Bellissimo.
Красиво.
Buenos días, mio amigos.
Доброго дня, шановні пані та панове.
Buongiorno, muchachos.
Здоровенькі були.
Mio pseudonimo es Padre Roma.
Мене кличуть Папа Римський.
Amore professore.
Дорогі вчителі,
Мафія Коза Ностра.
представники профспілки працівників освіти, шановна пані директор,
Mamma mia. Saluto ваше портрет.
вітаю у вашій особі.
Університету Педрадо і Падре Комітету.
Усі органи шкільного самоврядування.
Bellissimo, pozdravissimo carnavalo de pedagogo.
Хочу привітати усіх вчителів з їхнім святом.
Carnavalo festivalo la Caputo.
На жаль, канікули закінчилися.
Бандито, садисто, барбаро, барбосо, терористо, камбек університету.
І усі учні знову повернулися до школи,
Кошмаро на уроку, бедламо на перерву.
щоби знову взяти участь у навчально-виховному процесі.
Професоро мазохісто.
Закохані у свою роботу вчителі
Arbeiten папа Карло.
з радістю їм у цьому допомагають.
Запрета проблема целуліто.
Бажаю вам зберігати молодість і стрункість,
Гривня, баксу, мільйона.
підвищення заробітної плати,
Прогібанто перед для адміністранто.
мати добру репутацію перед начальством,
Канікуляро безпредело.
якнайдовшої відпустки
Фініта ля комедія.
і якнайшвидшого навчального року.
Аморе Казанова.
Щастя вам в особистому
Бастарді, дармоїді, зануді остолопі.
і сімейному житті.